Вітаю тебе з поверненням. Угу, це Outer Worlds 2. Куди ми попремо? Ну так, точно, на 200. 200 метрів найближче, це. Тому ми туди і підемо, власне. О! What the hell, вони зараз спавнились. Я не зберігався? А, світло тоді вимкнулося, так? Чи що? Що трапилося? <laughs> Чому я не збережений? What the hell? Ух, як невчасно. Окей, файно. Цей красунчик самостійно один відреспавнився. Не ясно. Давай катнемо на ліфті, мені просто цікаво, куди він веде. О. Оу. А це і не ліфт. Він мене нікуди не приведе. Я чомусь думав, що це ліфт. Ну це виглядає як ліфт, але це не ліфт. Тоді що це таке, як мені туди потрапити? Ну, <clears throat> серйозно. Це ж видно, що сюди можна залізти. Ну, come on. Там же щось є.
Give the order and I'll take care of it, Commander.
Ось тут не чисто. Мені здається, це просто місце, де вони респавняться час від часу, та і все. Музика мене напрягає. Ну, начебто все каже, що туди можна якось потрапити. Це взагалі здоровенна гармата, до речі. Але, походу, туди не можна потрапити. Хоча здається, що отут прямо можна. Максимально так здається. Але потім гра така, хе-хе, розмріявся. Та, дріт не фізичний. На жаль. Коротше. Я так розумію, доведеться обійти. А рано чи пізно ми кудись прийдемо. Сюди. Він тікає.
I'm the one you need to worry about. Over here. Free hole in the head.
Ну, це погано.
Raring to go.
Він самовибухнувся? Куди він побіг? What the hell?
Let me know when you need a distraction.
Вони ведуть перестрілку з павуками за мільйон кілометрів звідти. Це виглядає, до речі, як домовина якась. Звідки грає музика? What the hell? О, лови.
Coming up on some foes.
All right, back in business.
Хе-хе. Це ти молодець. Я бомбер, мені пофіг. Бабу.
Look alive, Commander.
Друзі прийшли.
Breath's tingling. All charged up.
Ох, вас тут. Просто обійдем. Просто не обійдем. Може, і обійдем. Ну, там річка. Через річку ми не зможемо переправитись, місток зламаний. Місток можу обійти, до речі. Чи потрібно мені це? Це ще питання. Це за тварина? What the hell?
I get the sense you ain't too fond of Auntie's Choice. Any reason why?
Maybe on account of them being a giant, malignant corporate entity. Reminds me of the one I grew up under. And that ain't a compliment.
I grew up under a corporation like Auntie's too, Miles. You ain't the only one with a sob story.
Then you might ought to know better than to throw in with Annie's. They're just like those bit pension.
О, здоров, чуваки. Ну, молодці які.
Scratch ready if you need a house call.
Ця зброя більше не вигідна. Що по ракет лаунчеру? О! Смайл?
Happy to help, discreetly, to the rescue, sight unseen.
Дурепа. Ти на цей напустила газу не там, де треба. Угу. Дякую за дупу в екран. Окей, молодці. Так, цю штуку чіпати не можна. Що я Залутаний чувак був.
I can't believe we have to record this. Were the written orders really not enough? Void damn scrappers. Listen up, you hard-working scrappers. Auntie's Choice needs you to bring scrap. Bring whole armloads to drop location 14C. 14C. You bring scrap, we give Adrena time. Very simple. Special, bring us an order targeting system. Get lots of Adrena time. And remember, if any scrapper attacks us again, no Adrena time for anyone. 14C, scrap.
О, павук.
Adrena time, no fighting, no violence. That's all. Hopefully even your rotting gray matter can comprehend this.
О! Файний капелюх, який я ніколи не побачу. <laughs> А ця штука мені дає просто всього-навсього плюс 20 damage і плюс 40 medical skill. А ця штука просто красиво виглядає. Плюс 30 до magazine size? Серйозно? А, плюс 30%. Окей, це корисний капелюх. А сюди скільки додадуть? 3, окей. Ага. А якийсь капелюх ти мені давав. Ага. Набої залишаються. Ні, набої прибираються. Зрада. А я думав на 4 йти. Читерства не буде. Окей.
А куди? Мені тут треба знайти цього чувака? Де я тут знайду? Тут всі давно гігнули. А, в мене ж є маячок. Хтось реально є, стривай. Бля. Точно хтось реально є. А, це ці. Отже, фіг якого тут знайду. Принаймні мені так здається.